Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я хочу показати вам ось такий класний очищувач бітуму, смоли та мовиля. Це концентрат для швидкого очищення від смоли, бітуму та інших органічних залишків на лаку, склі або шасі. Він добре проникає в щілини і видаляє забруднення вщент за один прийом, при цьому не пошкоджує лакофарбоване покриття. Цей очищувач не включає галогенних вуглеводнів, також можна видаляти залишки після антикорозійного покриття. Концентрат знаходиться в дуже зручній упаковці, яка містить в собі один літр, тому його вистачить надовго. І давайте покажу, як він виглядає. Відкривайте кришечку, треба нанести склад на суху поверхню і почекати одну-дві хвилини. Добре це місце потерти серветкою або губкою. І будьте уважні, без особливого натискання. При обробці забруднення поверхонь витрата становить не більше двадцяти мілілітрів на одну деталь. І рекомендую використовувати цей склад обов'язково в рукавичках. Тому, якщо тобі потрібен такий очисник, переходь на сайт і замовляй.